У пошуку якісного рюкзака раджу вам звернути увагу на модель від Eberlestock. Та давайте для початку так. Згадайте, коли ви знаходились в місті, ви бачили людей, які носять рюкзаки, схожі на тактичні. Вони виділялися, звісно, моделлю, кольором, а також великою кількості молістроп, що неприродно для цивільних. А й також найчастіше вони були низької якості. Тому ще у 1985 році Джек Еберлі створив свою компанію, яка на сьогоднішній день є лідером у продажі рюкзаків для військових, мисливців та поціновувачів активного виду спорту. Та і дійсно візьми ти модель F5 Switchblade. Виготовляється вона у багатьох кольорах, таких як чорний, олівдраб, койот та мультикам. Наприклад, візьми ти його у чорному кольорі в місто і його не відрізниш від цивільних. Візьміть в мультикамі і буде схожий він на тактичний. А візьміть його в койоті чи в олівдраб і буде схожий він на туристичний. Та не тільки універсальний він кольором, а також матеріалом, оскільки використовується тут кордура з плетінням ріпстопу, який в свою чергу стійкий до розривів. Також має просочення від потрапляння вологи. На зовнішній стороні ви одразу побачили тонкі стропи, і виготовлені вони у такому форматі для економії ваги. Але при тому вони витримують навантаження, як і оригінальні. З обох боків присутні еластичні кишені. Потрібні вони для зберігання пляшок води чи навіть тих самих термосів. А для того, щоб термос залишався на місці, присутній шокорд зі стопором, який буде його утримувати. А тепер щодо кишень. З обох боків присутні кишені. Закриваються вони на вертикальні блискавки, всередині яких є місце для розміщення невеликих речей. Подібна кишеня також є і з зовнішньої сторони. На верхній стороні присутня кишеня, всередині якої є відсіки для документів, а також дві кишені, які закриваються на шокорди з велкро. Необхідні вони для зберігання магазинів. Щодо задньої сторони, на ній присутня ручка для транспортування, а також вставки з 3D-сітки для більшого комфорту. Щодо лямок, виконані вони з досить широкого матеріалу і теж мають 3D-сітку. Лямки можна відрегулювати за висотою. Для цього треба від'єднати велкро і протягнути через іншу стропу. Між основною частиною і задньою частиною присутні отвори. Фіксуються вони за допомогою двох магнітів. Необхідний цей отвір для зберігання короткоствольної зброї. До того ж, доступ є з обох боків. Основний відділ може повністю розкладатися. Зверху нього присутні стропи моллі.
Всередині відділу ми бачимо стропи моллі з велкропанелью. Два відсіки необхідні для документів чи ноутбуків розміром до 17 дюймів. З обох боків присутні кишені. Зверху них є еластичні стропи для утримання усього всередині. Щодо питання, чи придбати вам його чи ні, я залишу відкритим. А якщо ви сумніваєтесь, то завітайте до наших магазинів, де консультанти допоможуть вам обрати те, що вам потрібно.